Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кофту оверсайз. Це модний вибір для жінок, які люблять повсякденний та зручний одяг. Кофта має креативний та стильний дизайн з літерами, який додає нотку індивідуальності будь-якому вбранню. Вона виготовлена з високоякісних, м'яких та зручних матеріалів, що забезпечує приємне носіння. Вона має вільний крій та довгі рукави, тому вона чудово підійде для осіннього сезону. Дана кофта доступна в різних розмірах, що дозволяє жінкам будь-якої фігури знайти ідеальну модель. Вона є чудовим вибором для жінок, які хочуть додати до свого гардеробу вуличного одягу.